Про Новий рік. Дорогі мої, з тих самих пір, як настали останні часи, як нас учить церква, останні часи настали тоді, коли Господь прийшов на землю і став людиною, у день його Різдва. З тих самих пір світ став ділитися за найрізноманітнішими ознаками, за різними паралелями і меридіанами. І одне з ділень от яке: є люди, які залежать від календаря, і є вільні люди, які живуть у житті вічному і від календаря не залежать. Серед людей, які залежать від календаря, дуже багато тих, хто вважає себе церковними християнами, носять хрестики, ходять в храм, сповідаються, причащаються, роблять усе, що належить. Це люди, які вірують у Бога. Вони кожен ранок відкрив... клякають і моляться з ранішніми молитвами, в яких говорять про життя майбутнє, мовки життя вічне, в символі віри, яке належить вірувати християнинові. Насправді вони цього життя абсолютно не хочуть і до нього не готові. Вони вимірюють життя віком нинішнім. Вони знають, що настане смерть, а після смерті у кращому випадку настане спокій, тобто повне або небуття, або певний загробний світ. Є такий вираз, абсолютно далекий від наповненого життям християнства. І в цьому загробному світі їх душі нарешті відпочиватимуть, вічно спатимуть, упокояться. Сучасна людина замучена метушнею, роботою, тривогою, депресіями. Хоче одного – виспатися. А що таке тяга виспатися? Це тяга не бути, тяга до самогубства, кажучи іншими словами. Часто можна почути у людей, каже, висплюся вже на тантім світі. І ось ця тяга до самогубства має у сучасному світі, ураженому матеріалізмом, дуже багато проявів. Хтось п'є горілку до безпам'ятності, хтось намагається піти у світ наркотиків, у віртуальний світ і так далі. Тобто люди прагнуть не бути, не жити. І легко зрозуміти, бо в сучасному світі жити дуже часто означає страждати.
Ми так натикаємося на численні кути, ми відчуваємо опір матеріального життя на собі. Нам дуже важко жити, тому всім природним чином хочеться відпочити. Це ознаки того, що в нашому суспільстві накопичилася дуже велика критична маса матеріалізму. Люди начебто релігійні, але єдине їхнє сподівання релігії, єдине їхнє сподівання заклику до Бога: Господи, допоможи нам і полегши нам життя зараз, дай нам ті матеріальні блага, яких ми зараз позбавлені. Влаштуй наше життя так, як би ми хотіли, а не як хотіли б наші вороги, наші супротивники, наші сусіди, наш начальник, наші родичі і так далі. Дай нам квартиру, роботу, здоров'я. Або такі прохання: Господи, позбав нас від мук, хвороб, страждань. Господи, заспокой нашу совість. Люди, які волають до заспокоєння совісті, вважаються найбільш релігійними і духовними. Вони просять не про матеріальні блага, а про духовні. А насправді ми згадуємо гіркі точні слова одного письменника. Кажу тобі, що немає в людині турботи тяжче, як знайти того, кому передати скоріше той дар свободи, з яким ця нещасна істота народжується. І люди шукають когось, щоб віддати в його руки свою свободу і ні за що не відповідати. Коли ж знаходять, то заспокоюються. Сталін думає за нас, партія думає за нас, церква думає за нас, Господь думає за нас. Це однакова лінія думання. І смерть для таких людей – остання межа. Вони готуються до смерті. Перед смертю вони обов'язково хочуть посповідатися, причаститися, оливопомазання, щоб їм уділили, щоб з легким серцем відправитися у той самий загробний світ, у ту порожнечу, навіть не розуміючи, де реальність, де, а де дійсність. Вони хочуть безвільно в чомусь перебувати, і щоб ніколи вже нічого не боліло. А християнство – це життя, вічне, справжнє життя. І вічне не лише в тому сенсі, що воно нескінченне і ніколи не кінчається, а також у тому, що воно справжнє. Той, хто живе цим життям, не має сумніву, спить він або не спить. Він розуміє, що він не спить.
Він часто хворіє, мучиться, раниться, але проте він буває і щасливий. І знає, що таке любов, він знає, що таке творчість, він знає, що таке сенс. Сучасний світ дуже сильно страждає від смутку. Люди помирають від тяжких хвороб, які викликані депресією, важкою формою смутку. Вони не мають сенсу в житті, бо матеріалізм цього сенсу дати не може. Виплата чергового кредиту, купівля чергової марки машини, холодильника, поїздка у черговий раз на море або навіть у паломництва святими місцями. Усе це проходить, усе це у матеріальному шарі, усе це не дає людині відчуття сенсу. Це плоско, душа мучиться, і тому багато людей від смутку просто гинуть. А у житті вічному немає місця смутку, бо життя вічне повне сенсу, нехай навіть воно також повне небезпек, повне пригод. От слово, яке не часто виникає у християнському словнику, але проте дуже доречне. Справжнє вічне життя – це духовна пригода. Згадаємо себе дітьми і підлітками, коли ми зачитувалися пригодницькими романами, дивилися фільми, мріяли, що ми учасники цих пригод. Ось ця повнота життя дуже приблизно, дуже поверхнево нагадує нам повноту життя, яке обіцяв нам Господь воскреслий. Завтра Новий рік, церковний. Що ми, що ми бачимо навколо? По-перше, наростає ажіотаж, набирають оберти, всякі люди крутяться, з'являються нові фільми, нове шоу, нові розваги. Усе спрямоване на веселуху. А з другого боку, усім вже відома передноворічна передсвяткова депресія. Дуже багато людей, як тільки наближаються свята, починають сумувати. Хтось вважає, що це туга за минулим дитинством, за запахом мандаринів, за запахом ялинки, за іграшками. Серед цих людей навіть склався анекдот. Випускають фальшиві ялинкові іграшки, виглядають як справжні, а радості від них жодної. Тобто для людей, які живуть календарем, Новий рік – це стрес, от ще один рік, ми ще на рік ближче до смерти. Все ті надії, які в минулому новому році покладали на новий рік, не виправдалися. Життя принесло дуже багато труднощів, різних криз, невдачі на роботі, творчості, сімейні трагедії. Це все знову не вирішено. Усе це треба тягнути в новий рік.
Ось цей якийсь сакральний жах перед календарною датою супроводжує людину з року в рік. І це постійний стрес, постійний тиск на людську душу. Таку людину можна тільки пожаліти. А людина, яка живе вічністю, дивиться на Новий рік без гарячкових веселощів, без зайвих ілюзій, але з радістю. Вона бачить у ньому проблиски радощі, які дані від Бога в нашому безвихідному темному світі. Дивимося в низьке зимове похмуре небо, але пам'ятаємо, що за ним зійшла зірка Вифлеємська. Зірка веде за собою подорожніх, вона веде їх до того місця, де народився Христос. Ми йдемо до Різдва, і ми абсолютно позбавлені якогось оптимізму, що бадьорить. Різдво, алілуя, бо ми знаємо, що Бог народився у світі, в тому числі на страждання, на муки. Услід за ним, як та русалочка, яка прийшла у світ і, роздвоївши хвіст, отримала можливість ходити, але ходила, як по лезу ножа. Кожен крок викликав муки. Так само мучиться і будь-яка справжня людина, яка прагне життя вічне. Чудовий подвижник, один святий одного разу сказав так: усі неминуче страждають, одні в негативному сенсі, включаючись у загальний потік пристрастей світу цього, інші в позитивному, тобто через любов свою до людства. І коли людина приймає це страждання і розуміє, що воно не вічне, що воно переборене у Христі, тоді вона має радість, яка не залежить від календаря. Тому, вітаючи усіх з Новим роком, хотів би, щоб наша радість була не лише радістю від того, що настають черговий рік, але щоб була справжня радість, радість життя, радість творчості, радість любові, радість щастя, радість, яку дає тільки Христос, бо Він воскрес, а разом з Ним і ми з вами. Що можна побажати на Новий рік? Дожити до наступного Нового року? Адже не всім судиться до нього дожити. Певно, через це рідко коли доводиться чути таке побажання. Ну а кому не судиться дожити до наступного Нового року, тому можна побажати потрапити в Царство Боже, в його вічні оселі. Певно, з такими побажаннями можна зустрітися ще рідше, адже потрапляння до небесних осель неминуче пов'язане зі смертю, а про смерть більшість людей воліє зайвий раз не нагадувати.
Тому і не бажають ближнім і дальнім потрапляння на небо, а обходяться загальними, всім звичайними побажаннями, на кшталт щастя, щоб це для кого не означало, здоров'я зазвичай тілесного, бо про духовне рідко хто згадує, успіхів, здійснення найзаповітніших мрій. У світлі останніх багато, багаторічних подій бажають миру. Загалом такі побажання, особливо коли вони щирі, цілком добра річ, передусім здоров'я, духовне навіть у більшій мірі, і мир. Проте без належних стосунків з Богом та з ближніми все це насправді не є вже таким вартісним. Особливо це стосується здійснення мрій, які часто густо обертаються такими наслідками, про які краще навіть не згадувати. Тому недаремно кажуть, що в Господній молитві «Отче наш» найголовнішими є слова «Нехай буде воля Твоя». Матея шість десять. Адже Господу краще відомо, що буде нам на благо, а що ні. У світлі цих слів хотілося б щиро вам побажати. Не уподібнюйтеся світові цьому, а зміцнюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Римлян дванадцять два. А також, щоб ви на власному досвіді переконалися, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні почат, начала, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що у Христі Господі нашому. Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Господі, який довів свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян п'ять вісім. Якщо ми пам'ятатимемо це, зберігатимемо це у власному серці як найбільшу коштовність, то жодні випробування, спокуси і поневіряння, які чекатимуть на нас у прийдешньому році, не похитають нашого сподівання на люблячого і всемогутнього Бога, саме люблячого і всемогутнього, і ніяк інакше. З Новим роком вас! Амінь.